Так, зараз ще одне відео про дині, яке у нас на випробуванні. Наступна диня у нас. Так, витримаємо. Це три п'ятерки. Хтось може розібрати, що написано. Читаємо. Диня дуже цікава. Так, диню даного типу, сортотипу, чи як правильно назвати, ми ніколи не вирощували. Ось це така класна диня. І наскільки я розумію, ця диня повинна ще зберігатися. Бо бачу відео в тих країнах, де дуже сильно займаються такими динями, то їх ще зав'язують такі солом'яні мішки і підвішують, і вони ще висять, я так поняв, набирають свого, свого смаку. Дині вродило даної дуже багато. Є і досить такі непогані екземпляри. Десь, мабуть, кілограма три. Це, мабуть, вже так більш-менш, бачите, ще тримається вона. Як розібратися? Не гниє дана диня, взагалі ні одної гнилої я не бачу в себе на ділянці. Дуже цікава диня. Будемо її сьогодні збирали, ставили ще її на зберігання. Попробував таку меншу диню, то вона ще ніяка. Тому будемо надіятися, що після зберігання вона буде смачніша. А взагалі, коли знімемо, обов'язково, обов'язково зробимо відео про її смак, яка вона всередині, тому що на даний момент нема сенсу її розрізати, бо вона ще, мабуть, повинна стигнути. Так що всім хорошої смачної дині в цьому році, хто ще не їв. А ми біжимо далі.